В день, коли в Україні відзначається велике державне свято, День державності України, в Полтавському літературному меморіальному музеї Івана Петровича Котляревського відкрилася виставка творчого доробку народної майстрині Тамари Віталіївни Пилипенко. Тамара Віталіївна дуже цікавий самобутній майстер. Вона працює в напрямку лялькарства. Вона виготовляє ляльку із природних матеріалів, так як і наші предки робили забавки із всього, що було під рукою для дітей, із соломи, із кори дерева, із клаптиків тканини, із кукурудзяного листя, із сушених квітів. Так і Тамара Віталіївна в своїй творчості використовує всі ці матеріали. Також вона працює над авторською лялькою і займається українським розписом. І ось оця виставка, яка зараз діє в нашому музеї, вона оці свої ляльки об'єднала тематично темою української народної пісні. І несе Галя воду, і туман яром, туман долиною, і ой кум до куми залицявся, пошити сорочечку обіцявся. І як пішла дівчина на базар і купила козакові люльку. Ось оце все об'єднано темою української народної пісні, тому а, ось ці роботи її зразу набувають відгук в кожному українському серці. Звичайно, це підійдеш, подивишся і хочеться зразу співати. Також Тамара Віталіївна виготовляє авторські пісні, наприклад, на тему творів Котляревського. Ось тут ви бачите Москаля-чарівника, Москаль, Тетяна, Фінтик, Наталка і Петро, також ось пане полковнику мій синьоокий.
Сьогодні, в День державності, я представляю свою виставку, твори якої висвітлюють українську народну пісню. І я надіюся, що і ляльки, які створені персонажами тих пісень народних, які ми знаємо, і полтавський розпис, який я представляю на стінах, дасть можливість охарактеризувати українську народну пісню як той незабутній і неповторний елемент нашого українства. Адже українська народна пісня – це джерело натхнення для багатьох художників, і я сьогодні маю честь запросити вас на свою виставку.
Я до дівчини по чотири борони. Якби мені не одиночки, та й не.